Інтер'єр високотехнологічного корабля Навуходоносор під командуванням Морфеуса та його команди був ретельно побудований з нуля. У відповідності до практичного естетичного підходу фільму, кінематографісти створили величезну, детально опрацьовану декорацію з нуля. Розроблений художником по декораціях Гаєм Хендріксом Діасом, вигляд Навуходоносору він черпав з поєднання військового та промислового дизайнів, зокрема підводного човна та гірничої бурової установки. Сам сет був завдовжки близько вісімнадцяти метрів. При побудові конструкції корабля використовувалися промислові матеріали для створення грубого, зношеного вигляду, що чудово підходило до дистопічного світу матриці. Уся декорація корабля була побудована на студії звукозапису Fox Studios Австралія. Інтер'єр включав кабіну пілота, машинне відділення та численні коридори. Кабіна пілота була однією з найскладніших частин декорацій. Вона мала крісла, які вміли обертатися за допомогою механізмів, таким чином імітуючи рух корабля під час польоту, що додавало реалістичності. Для симуляції руху корабля, особливо під час сцен, де він рухався каналізацією або летів у повітрі, використовувалися гідравлічні установки для нахилу всієї декорації.